Всім привіт! У цьому відео розкажу про Xbox Series X та Xbox Series S. Офіційний анонс Xbox Series X відбувся 12 грудня 2019 року. У продажу приставка з 10 листопада 2020 року. APU в Xbox Series X оснащений модифікованим восьмиядерним 16-потоковим центральним процесором AMD Ryzen третього покоління. Частота процесора від 3,6 до 3,8 ГГц, залежно від режиму роботи консолі. Графічний процесор побудований на модифікованому чіпі нового сімейства Radeon Navi з архітектурою RDNA 2 та продуктивністю 12,2 терафлопс. При рендерингу ігрових сцен із рейтрейсингом та апаратним прискоренням графічна потужність Xbox Series X становить 25 терафлопс. І центральний, і графічний процесори Xbox Series X побудовані на покращеному технологічному процесі 7 нанометрів плюс. Запам'ятовуючий пристрій використовується модифікований NVMe SSD об'ємом 1 ТБ. Також передбачений аналогічний зовнішній SSD ще на 1 ТБ у вигляді карт пам'яті, що підключаються до приставки. Пропускна здатність SSD від 2,4 ГБ до 4,8 ГБ. Також передбачена підтримка зовнішніх жорстких дисків USB 3.1. Об'єм оперативної пам'яті становить 16 ГБ нового стандарту GDDR6. Пропускна спроможність пам'яті поділена на 10 ГБ з пропускною здатністю 560 ГБ в секунду та 6 ГБ з пропускною здатністю 336 ГБ в секунду. Також консоль оснащена Blu-ray дисководом для відтворення контенту в 4К та 8К. На відміну від самої приставки, контролер Xbox Series X у плані дизайну практично нічим не відрізняється від геймпада Xbox One. Єдині відмінності – замінена хрестовина та наявність кнопки Share на лицьовій стороні. 8 вересня 2020 року Microsoft офіційно підтвердила існування Xbox Series S. Вихід молодшої версії приставки відбувся також 10 листопада 2020 року. Центральний процесор Xbox Series S такий самий, як центральний процесор в Xbox Series X, але працюючий на частоті 3,4 та 3,6 ГГц, залежно від режиму роботи консолі. Потужність графіки 4 терафлопс, також RDNA 2. І центральний, і графічний процесори Xbox Series S також побудовані на покращеній версії технологічного процесу 7 нанометрів плюс. Встановлений NVMe SSD об'ємом 512 ГБ із можливістю розширення, а також є підтримка зовнішніх жорстких дисків USB 3.1. Об'єм оперативної пам'яті становить 10 ГБ нового стандарту GDDR6.
Пропускна спроможність пам'яті поділена на 8 ГБ з пропускною здатністю 224 ГБ в секунду та 2 ГБ з пропускною здатністю 56 ГБ в секунду. В консолі відсутній дисковод, а контролер постачається аналогічний контролеру Xbox Series X, тільки білого кольору. Якщо ви хочете отримати максимальне задоволення від гри, тоді ваш вибір Xbox Series X. Ідеально підійде для 4К телевізору. Багато ігор з минулого покоління мають покращення і запускаються версії ігр з Xbox One X. У нових іграх отримаєте динамічний 4К і хорошу картинку, а також 60 кадрів. Якщо у вас обмежений бюджет і телевізор 1080p або 2К, можете придивитись до Xbox Series S. На відміну Series X, у Series S SSD на 512 ГБ, з яких доступно для використання 360 ГБ, коли в Series X SSD на 1 ТБ, з якого доступно 800 ГБ для використання. На Series S запускаються версії ігр з Xbox One S, в більшості з яких ви отримаєте 900p, в деяких 1080p. Всі нові ігри працюють переважно в 1080p та 60 кадрів. На мою думку, краще підскладати грошей і купити Series X. У ній менше компромісів та мінусів. Але вибір, звичайно, робити тільки вам. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео.